Екологічну акцію влаштували і у Білопіллі, щоб зберегти природу рідного краю та привернути увагу до проблеми вирубки лісів. Юні футболісти висадили понад тисячу саджанців лип. Подробиці акції дивіться далі.
Юні спортсмени Білопілля не лише вміють гарно грати у футбол, але й роблять корисні справи. Цього разу вирішили позитивно вплинути на довкілля. Біля річки планують висадити більше тисячі саджанців лип. Тож відра та лопати на поготові, трактор робить лунки, лишилось розібратися з процедурою висадки.
Викопати лунку, вилити воду в лунку, посадити дерево, закопати і все.
Учасники акції, а їх близько п'ятдесяти, від семи до дванадцяти років, розповідають про користь, яку принесуть природі.
Ми зібралися, щоб коли ми виростемо, було що спомнити, що ми робили своєю командою. Нас дуже багато, тому ну, ми хочемо краще зробити природі, щоб було красивіше.
Ми їх садимо, щоб було чисте повітря, щоб можна було зібратися і пограти тут. Взагалі планую ще посадити хоча б п'ятдесят дерев.
Вони очищають, вибирають не чистий газ, а випускають вуглекислий газ.
До екологічної акції долучилися і батьки спортсменів. Вони впевнені, корисна праця виховує у дітях самостійність, старанність та дисциплінованість.
Гарна екологічна акція, де ми посадимо липи на березі нашої річки міської і маємо надію, що прийдемо сюди відпочивати вже у затіночок, де буде приємно, гарно, прохолодно і, головне, своїми руками.
Прищеплює любов не тільки до здорового способу життя, а ще й прищеплює любов до природи. Навчає дітей, як потрібно працювати на землі, як будуть дітки ходити, поливати дерева. Це дуже добре.
Привчаємо дітей до роботи, висаджуємо липи, щоб у нас було красиво, щоб було чисте повітря.
Допомагали хлопцям-футболістам і дівчата.
Я тако ну, поливаю. Багато я вже полила. Перший, другий.
А скільки вже відер принесла?
Чесно, не считала. Десь дев'ять, мабуть.
А ось тренер команди переконаний, ця праця посильна та корисна та всебічно розвиває дітей. Тож на висадці лип вони не зупиняться.
Ми на цьому не зупинимося, ми хочемо посадити тут ще сосновий маленький лісок, щоб ці дітки виросли через десять-п'ятнадцять років, і у них було куди привезти своїх там бабусів, дідусів, своїх дітей і показати, що вони щось зробили для свого міста. У нас випилюються ліса, але ніхто їх не садить.
Дерева висаджували із задоволенням, адже нові насадження, а тим паче у такому масштабі, значно покращить екологічний стан рідного міста. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини С Т С.